От бачите, друзі, як виходить перезуватись у воздусі. Оце вперше, напевно, що в історії я не бачив ще такого, щоб хтось зняв на відео те, як людина міняє абсолютно повністю сферу діяльності з ресторанного бізнесу на сферу будівництва. Ну, в мене є розуміння, в мене є вже досвід такий попередній, я в Швеції працював на будівництві. Я мав з цим справу рік часу, я мав справу з висотними роботами, ми дуже багато різного робили небезпечного, ми балкони робили, тобто такі, такі всякі об'єкти доволі інтересні. У мене були сторіси, відео я закидав в той час, коли працював. Це панорама на весь Стокгольм була. Такі дуже гарні краєвиди. І в загальному мені саме тоді якраз і стройка, в принципі, сподобалась. Зайшла, тому що до того в мене було хибне враження про будівництво і взагалі, що це таке? Тому що колись сказали, що нет ума, строй дома. А тепер ні, тепер нема ума, не буде ні дома, ні нічого не буде. Все тут зараз настільки воно технологічно, блін, все працює, наскільки воно все автоматизовано і воно має бути чітко, якісно, блін. Ну це зовсім інше будівництво вже, ніж те, що було колись. І тут, в принципі, крутяться гроші. Тому що ми не забуваємо про головну ціль, це те, що, ну, нам потрібні гроші. Нас інтересує виключно гроші. І так як ще є час до Нового року, тому що вже є якісь плани після Нового року, так як є ще час до Нового року, я хочу ну, зробити такий маленький якийсь перший крок в сторону будівництва. Здобути якийсь додатковий досвід, якісь вміння, якісь знання, подивлюся, як воно працює все, тому що, ну, чисто теоретично я все розумію. Ладно, зупинюся. Тому що червоне. Джик, бачите. Людей потрібно пропускати. Ось така собі ситуація. Але чи є у мене якесь супер-пупер важне бажання зараз працювати на будові? Напевно, що ні. Е- франшиза, тобто мій ще один додатковий, скажімо так, моє додаткове джерело доходу, це франшиза, це продаж франшизи.
Тобто, коли людина відкриває, хоче, хоче собі кафе, бар, ресторан, і ну, не має досвіду, вмінь, знань, не розуміє, що воно, як воно, я на професійному рівні можу супроводити повністю по всіх питаннях з моменту ідеї до моменту повної реалізації. Це може бути під вашим брендом, може бути під моїм брендом, це не має різниці. Можемо разом з вами створити ваш ще інший бренд. І подивимось, яку продукцію ви хочете, що ви туди хочете наповнити, додати. І ми це все можемо втілити і реалізувати разом з вами в життя. Отакий в мене є безцінний досвід, якого ні в кого немає у Європі і в Україні. А ще хочу для себе на такому самому рівні вивчити, як я знаю гастрономію, такому, на такому самому рівні я хочу вивчити сферу будівництва. Чому? Тому що дуже багато людей, з якими я стикався по ходу роботи в Європі, які реально мають великі гроші, це люди, які займаються будівельною сферою діяльності. Будують, строять, ремонтують, ламають. Просто все, що пов'язано з будовою. От, от все повністю. Це вода, і, і шпакльовка, там, і криші, і все, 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 все. Фундамент, там, ну, будівництво, високоетажки, там доми звичайні, ремонтні роботи, переробка після когось, хто вже робив. Тобто це така собі сфера. І я так, бачите, так шух різко, да, так занирнув всередину. А якби я, я може, це все виложу взагалі одним відео таким великим, щоб ви повністю офігіли, наскільки різко міняється е, все, е, вся картина, все оточення того всього. Да? З таким-то досвідом, з такими знаннями <clears throat> на будову. Але мені воно інтересно. Ви з часом зрозумієте, для чого є е, ще, ще класні ідеї. Зараз я буду дізнавався за рахунок одного моменту, який мене дуже сильно тут хвилює. Його можна робити через Україну, але я хочу попробувати все ж таки тут. Подивитися, що воно собою представляє тут. А саме я йду в друкарню. Друкарню. Коротше, стою в пробці. <clears throat> Не хочу рекламувати, тому я обернув, закрив назву саму, але оця, оця їжа в баночці, хто пробував, той, напевно, що знає, що. Я думаю, за ними насправді майбутнє. Їжа в баночці. <clears throat> Чітко. Тупо чітко. А я їду, знаєте куди?
Вибирати форму. Вибирати свою робочу форму. Нову. Вже не кепки, фартушки, футболки, а вже куртки, штани, взуття, рукавиці. Оце вам, да, таке відео за пилю прикольне насправді. Таке переобування назад. Чик. Ну це не назад, це такий крок в сторону, насправді. Маневр. Надіюсь на це. А в загальному ви кажіть, подобається вам отако знімати такі, ну, взагалі, дивитись такі відео. Не знаю, звідки ви дивитесь, з якої країни. Що вам записувати? Блін. За останній тільки рік, хто на мене підписаний, то міг побачити більше, ніж, не знаю, в декількох бізнес-книжках. Настільки тут реального досвіду я тут отримав, настільки багато я зміг з вами поділитися. Ну, багато було різних контактів, знайомств, до речі, завдяки е, різним соцмережам є знайомства нові. Це теж прикольно. Ладно, продовжуємо далі. Появиться якась думка, знову запишу. Але ці штуки реально прикольні.
Bezpiecznej podróży życzy sponsor, właściciel internetowego sklepu z oponami oponeo kropka p l.
Я коли подумаю, що я вертаюся назад на стройку,
I serwis Renault oferujący Renault Austral i
то воно мене не дуже радує насправді. Але, блін, треба цей скіл прокачати. На будові реально є бабки. Там реально є бабки. На будові завжди потрібні люди толкові. Завжди. Я ж такого не чув, що ви сказали, що на будову не потрібні люди. Яка б вона не була систематизована, автоматизована та будова, наскільки би там все не було максимально чітко,
Warszawa oraz Gdańsk.
все одно потрібні були толкові люди.
Lobster House.
Така історія. Ну, в загальному, блін, будова це прикольна штука. Дивіться, ще такий. Дивіться, дивіться, який номерочок. Прямо переді мною. п'ятнадцяте. На щастя. Люблю цифру п'ятнадцять, а тут мені вона ще так по дорозі зустрілась. Круто. Ну от і все. Не знаю, історія з закладом харчування, напевно, що закінчилась, і то, і то напевно, надовго. Все, не хочу. Міняю. Наївся достатньо. Буду. Так. Наївся достатньо, тепер буду пробував себе в будівництві. Тут я був дуже трошки, але мені тут сподобалось. Скажіть, чи вам цікава тема авіапольотів? Тема авіації. Як воно все відбувається, що воно?
O szesnastej czas na najnowsze wydanie wiadomości.
Чи цікаво вам би було політати, чи ви маєте бажання літати, чи хотіли ви навчитись і взагалі на, на льотчика?
Przeszkadza w spokojnym śnie, tak mieszkańcy Odolan opisują swoje perypetie z ciężarówkami. Burmistrz zapowiada egzekwowanie zakazu przejazdów.
Як ви взагалі в просторі орієнтуєтесь?
Kibice Legii tak bawili się, by wspierać swoich ulubieńców w Poznaniu, że podpalili dwa wagony pociągu, którym podróżowali.
Готові ви до автомобілів, які будуть літали, чи не готові?
A jeśli wiecie, kiedy rzec z kropką, a kiedy R Z albo U otwarte czy zamknięte, to od poniedziałku możecie zapisywać się na ursynowskie dyktanto.
Що ви взагалі на рахунок цього думаєте? Тому що мені здається, що зовсім скоро потрібно буде вчити правила авіаперельотів.
Wszystkim Adrian Gałek. Mieszkańcy Odolan na Woli chcieliby użyć przełącznika i sprawić, by ciężarówki zniknęły.
У мене своїм ходом отак полетів.
Tak się jednak nie da, więc sporych rozmiarów samochody przeszkadzają im w codziennym życiu.
Фух.
Na Odolanach obowiązuje nocny zakaz poruszania się samochodów ciężarowych, jednak kierowcy i tak te przepisy łamią.
О.
Swój pomysł na rozwiązanie tej sytuacji przedstawił burmistrz Woli Krzysztof Strzałkowski.
Десь мене веде цей джі пі ес, блін, я хрен поймеш.
W mojej opinii jedynym skutecznym rozwiązaniem jest jednak egzekwowanie tych przepisów.
Просто я щось, типа, не, вообще не шару.
To jest z kolei w ręku policjantów i inspektorów transportu drogowego.
Mm.
Ja sam stoję na stanowisku, że musimy wspólnie zainstalować w tym miejscu kamery i bezwzględnie w sposób nieunikniony karać tych kierowców ciężarówek, którzy łamią zakazy.
Вообще не шару, куди воно мене веде?
Burmistrz, ale także mieszkańcy zapowiadają, że nie pozostawią tej sprawy bez skutecznego rozwiązania.
О.
Słuchacie wiadomości Radia Kolor.
Kibice Legii Warszawa doprowadzili do podpalenia dwóch wagonów pociągu, którym podróżowali na niedzielne.
Ну що, прийшов я <clears throat> в цей магазин вибирати свою нову робочу уніформу. Ну, коротше, мікрофон в мене включений. Отак я його виключу. Мікрофон виключено. Ну, тепер, як я виглядаю в кадрі, ага. Чи? Ладно. Зацініть.
М? Як прикидик? Ставте лайк за прикид. Коротше. А ну. Оу, зацініть. І, коротше, або такий апарат. Ага. Коротше. Не знаю. Хрен його знає. Елька. Куртка Елька. Потрібно вона мені менше чи ні? Ну, ззаді такий логотипчик чіткий. Чи на баку.
Знаєте що? <clears throat> Скупився я от одягом. Ну, щось він затупив. Коротше, скупився я одягом. Ці джулі. Ой. Так, що? Пробую отак поставити. Зараз енергетика. І виходжу трошки як п'яний. Знаєте, як, як з запою, як з будуна такий. Виліз, коротше. Це жесть, народ, це жесть. Не реклама. <laughs> Ладно. Ладно, ладно, ладно. Розгружаємо це весь. Тепер це не хлам, тепер це мій робочий одяг. Ще не завтра мої Тімберленди приїдуть. Буде моє взуття робоче. Ну, коротше, отак воно. Отак воно в житті буває, друзі. Три-два раз, чик-чик. Передівся, перезувся і назад. З чого починав, назад туди і повернувся. Ой. Історія, звичайно. Там ж десь. Змішане, відпади, шкло, папір, металеве. Отак. Так, отак, отак. А ну. Спробуємо подзвонити до того, кому там передали мою посилку. На-на-на-на-на. Посилка Тернопіль, Варшава. А ну.
Доброго вечора. Там у вас з Тернополя посилку в Варшаву мали передати. Я часто дзвоню запитати, коли ви приблизно будете, щоб за вами не видзвонювати. Самі наберете. Все. Це десь буде приблизно коли? Це вночі, так? Да? Година друга, третя. Все, почув. Добре, дякую, щасливо доїхати, щасливо дороги. Все, посилка вже в дорозі. Та-на-ні-на-на. Треба десь знайти, коротше, де роблять бренди, де друкують на одязі. Я вже маю логотипи, я вже маю все, все, все розроблене повністю. Навіть е, брендинг на машину маю, але брендувати я машину не буду, не хочу. Але на одязі брендинг обов'язково потрібно зробити. Це солідна фірма, фірма віники не в'яже. Так що от після цього відео я вже запишу, що, як, до чого в мене реально виходить. І зможу запропонувати якісь внятні умови для друзів, для людей, для тих, хто хоче зі мною разом продовжити цю сферу діяльності, бізнес у сфері будівництва. О, показує слово часника немає, я тільки що звідти вийшов. Ага, йомаю, ще треба заправлятися. Знаєте що, зареєструвався ще на ото місць. Тут, коротше, є всяка якась хрінь, поймеш, яка халтура. Але я не знаю, де це є. На-на-на-на-на-на. Ну що, ось і казочці кінець, а хто слухав, той молодець. І підпишеться на цей канал, поставить лайк, вподобайочку, якийсь коментар напише. І продовжимо ми цю веселу історію змін. Повністю перезування в робочий одяг і поринаємо у сферу будівництва. Такий різкий перехід.
в один день. А що тягнути, правильно? Я так кажу. Коротше, йду монтувати це відео і грузити вам. До зустрічі в наступному відео.